Пірометр I R вісімсот двадцять дев'ять призначений для безконтактного вимірювання температури поверхні тіл в діапазоні від мінус тридцяти до дев'ятисот п'ятдесяти градусів Цельсія. Має D S тридцять до одного і змінний коефіцієнт емісії від нуль цілих однієї десятої до одиниці. Живиться пірометр від дев'ятивольтової батарейки типу Крона, вмикається натисканням на кнопку у вигляді курка. Температура вимірюється в градусах Цельсія або Фаренгейта. Щоб змінити одиницю вимірювання температури, слід натиснути стрілку вниз градуси Фаренгейта або вверх градуси Цельсія. При натисканні на кнопку ввімкнення одночасно вмикається багатоточковий лазерний цілевказівник, який вказує на центр і края зони, з якої знімаються температурні покази. Якщо його потрібно відключити, слід коротко натиснути кнопку справа. Є. Зникла позначка з дисплея, вказівника немає. Якщо кнопку натиснути ще раз, вказівник повернувся. Якщо потрібно відключити підсвічування дисплею, слід затиснути кнопку ввімкнення і одночасно натиснути кнопку справа. Вимкнули. Щоб увімкнути, знову затиснути і натиснути кнопку справа. Повернули підсвічування. Якщо натиснути і потримати кнопку Sel, пірометр перейде в режим налаштування коефіцієнта емісії. Тепер стрілками вниз-вверх можна змінити його значення. Встановимо, наприклад, нуль цілих дев'ять десятих. Натискаємо кнопку Sel, збережено. Навіть після вимкнення пірометра це значення збережеться. При короткому натисканні на кнопку Sel можна переглядати максимальне і мінімальне значення температури, яке було досягнуто під час вимірювання. Саме вимірювання проводиться наступним чином. При натисненні на кнопку ввімкнення пірометр переходить в режим скан і неперервно вимірює температуру. Якщо кнопку вимкнення відпустити, пірометр переходить в режим Hold і фіксує на дисплеї останнє виміряне значення температури, а також максимальне і мінімальне значення температури, які були досягнуті під час цього останнього вимірювання. Якщо з пірометром нічого не робити і вимірювання не проводити, через декілька секунд він автоматично вимикається.